Оп! Я взяв міфічного. До о, Леру, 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 ле. Він дає вісім і сім тисяч в секунду. Блін, відчепися. А що це вона на мене накинула? Я хочу оновити базу. Шукаємо бананіні шимпанзе. Давай, давай до мене, давай до мене. Будь ласка, не купляйте його. Будь ласка, ні, йди звідси. Ні, вона не встигла. Ха-ха, він у мене є. Він у мене є, я його купив. Пішов звідси теж. <laughs> Я занадто жорсткий, я занадто жорсткий. Я хочу піти подивитися на того, кого я стибзив. <laughs> Ну як стибзив, купив. Піпі Потато. Легенда. Ми все-таки його маємо. Він дуже класний і такий пампушечка. Хто дає нам найменше коштів? Це ти, вибачай, але за сімнадцять тисяч ти підеш від нас. Бананіта Дольфаніта. <laughs> Вона дає сто вісімдесят вісім в секунду. Все, вибач, але до побачення. Так, я це маю купляти? Да, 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 це воно, це воно, це воно, це воно. Да, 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 іди сюди, іди сюди, давай, давай, давай. Да, один у нас є. М-м, нам тільки бананіні шимпанзе купити і усе. <laughs>